Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі ще одна школа завершила оновлення укриття і чекає виходу на змішаний формат навчання. Де сховище обладнали цього разу, дивіться у випуску. У Запоріжжі заплановане відкриття ще однієї підземної школи. На якому етапі будівельні роботи зараз, розкажемо за мить. Розвиток творчих здібностей у дітей. В незламному хабі Палацу культури «Орбіта» відбулися майстер-класи для малечі. Деталі у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. триста сорок ударів завдали окупанти впродовж доби по прифронтових містах та селах області. Ворог веде вогонь з усіх наявних видів озброєння, артилерії та ер ес зе ве. Два авіаудари прийшлися по Гуляйполю. Загалом загарбники спрямували понад півтори сотні безпілотників.
сто сімдесят три артудари завдано по території Степногірська, Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського. Надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом на окупованій частині Запорізької області загарбники почали проводити масові звільнення колаборантів всіх рівнів, а на їхні місця ставити росіян. Так намагаються посилити контроль за вкраденою територією та підприємствами.
Мер Енергодара тепер голова Мелітопольського району. Причина та мета одна – встановлення тотального та одностайного контролю за окупованою частиною по гілці ге ер у ем о ер еф, взяття під фінансовий контроль порт Бердянська та весь агросектор регіону.
За інформацією Сил оборони Півдня, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках противник проводить ротацію особового складу з метою перемістити їх ближче до лінії бойового зіткнення. Також окупанти продовжують вести інженерну і повітряну розвідку. Водночас заважають планам рашистів бійці бригади гетьмана Данила Апостола. За один бойовий вихід наші воїни знищили дві ворожі гаубиці.
На Сумщині пізно ввечері росіяни атакували трьома кабами Миропільську громаду. Зруйновано двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Попередньо три людини загинули. Тіла виявлено під час розбору завалів. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються. Під завалами ще можуть перебувати люди. На території міста Охтирка було зафіксовано влучання ворожого безпілотника. Уламками пошкоджено щонайменше вісім приватних житлових будинків.
Попередньо люди не постраждали, пошкоджено приватні будинки, на місці працюють всі необхідні служби. Наслідки атаки росіян уточнюються. Бережіть себе та рідних, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Ворог атакував Нікопольщину артилерією, дронами «Камікадзе» та скинув боєприпас з Б П Л А. Поцілив по райцентру. В Марганецькій та Червоногригорівській громадах постраждала сорокап'ятирічна жінка, її госпіталізували. Понівечені багатоквартирні будинки, приватні будинки, господарські споруди, парник, чотири авто, є пошкодження на двох підприємствах. Зачепило й інфраструктуру, три магазини і лінію електропередач.
Ввечері ворог ще двічі бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв Мирівську громаду. Дроном «Камікадзе» влучив по райцентру. Пошкоджена інфраструктура. Люди не постраждали.
Вночі ворог атакував Київщину ударними Б П Л А. В одному з районів області пошкоджено господарське та гаражне приміщення. В гаражі спалахнула пожежа, яку вогнеборці ліквідували. Інформація про постраждалих не надходила.
Станом на ранок зафіксовано падіння уламків безпілотника на даху багатоповерхівки в Печерському районі. Також пошкоджено вікна у кількох навчальних закладах, в амбулаторії та господарських будівлях. За попередньою інформацією, без постраждалих.
У співпраці між громадськістю та місцевою владою є прогрес. Про це свідчить дослідження доброго врядування та громадського залучення, які торік провели науковці Запорізького національного університету. Про це йшлося під час засідання круглого столу «Можливості та перешкоди ефективної співпраці між громадськими ініціативами та органами влади». Також обговорювали напрямки подальшої взаємодії місцевої влади та громадського сектору. Учасники зустрічі переконані, спілкування поступово виходить на якісно новий рівень.
У нас протягом нашого проекту були проведені тренінги щодо діалогової участі, щодо подолання конфліктів. В цьому році громадська рада вже починає активно працювати в тому, що громадськість отримала доступ до навіть до мерії більш вільний і більш прозорий.
Є можливість подолати ці розбіжності між уявленням влади саму про себе як відкриту, да, і уявленням громадськості як про цю владу як про закриту.
Наперед забігаючи, трошки скажу, що за результатами наших фокус-групових досліджень і глибинних інтерв'ю з громадськістю і з громадою, ми почули, що влада почала бути невідстороненою. Це от пряма мова, невідстороненою і небайдужою.
Водночас учасники заходу наголосили на обов'язковості створення місцевих територіальних статутів відповідно до закону про народовладдя та покращення співпраці громадських організацій з міською владою. Виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко зауважила, що міська влада відкрита до діалогу та взаємодії з активістами.
Коли ми прийшли, ми намагалися і зробили те, що зберегли всі хороші процеси, які були розпочаті. До прикладу, там передача приміщень за одну гривню громадським організаціям, волонтерським організаціям. Ми розуміли, що це крута штука, і говоримо про те, що всі ресурси, земля, приміщення, об'єкти нерухомості, жилий, нежитловий фонд мають бути використані виключно для задоволення інтересів громади.
вісімдесят три школи Запоріжжя вже працюють в змішаному форматі, ще одинадцять чекають на рішення від Ради оборони, а серед них і гімназія номер сорок. Нещодавно там завершили ремонтні роботи. Як облаштували укриття та як планують організовувати освітній процес, знають наші журналісти.
Тепер укриття площею майже п'ятсот квадратних метрів повністю пристосоване для навчання. Відремонтовано стіни та стелю, доведено до ідеалу всі мережі. Є санвузли для дітей з особливими освітніми потребами. Одразу після отримання дозволу від Ради оборони області учні зможуть відвідувати навчальний заклад. Освітній процес організують в укритті.
У нас сім навчальних локацій, в нас є приміщення для прийому їжі, в нас три санвузли, також у нас є куточок психолога і є окремо медичний кабінет. Поточний ремонт, але він такий був дуже серйозний, потужний, змінювали ну, майже все. Освітлення, вентиляція, стеля, підлога, стіни.
Більшість батьків, діти яких навчаються в сороковій гімназії, підтримала вихід на змішаний формат навчання.
Наші діти з чоловіком навчаються в четвертому і дев'ятому класі. Щодо змішаного навчання, наразі я тільки кажу так. Наша школа, я дуже задоволена, також батьки, які разом зі мною спостерігали за всім цим ремонтом, допомагали облаштовувати.
Разом із тим до занять в цьому укритті долучать і учнів гімназії двадцять чотири. Для цього створять зручний розклад. В першу зміну навчатимуться учні гімназії номер сорок, а в другу – двадцять четвертої.
У нас залишається також одна школа в Хортицькому мікрорайоні, тут яка є поруч, це двадцять четверта школа, в якій наразі освітній процес проводиться виключно онлайн через відсутність в них укриття і через відсутність можливість організувати освітній процес в якомусь закладі поруч. Тому нами було проведено опитування серед батьківської спільноти двадцять четвертої школи, У нас є згода великої кількості батьків на початок освітнього процесу в офлайн форматі саме на базі сорокової гімназії.
Також у місті дев'яносто дитячих садочків забезпечують освітній процес для дошкільнят. Діти відвідують навчальні заклади винятково по три години на день. Водночас у місті запускають пілотний проєкт. І в двадцяти дитячих садочках діти зможуть перебувати більш тривалий час.
Грубо кажучи, зранку ви можете дитину привезти і ввечері забрати. Сподіваємося, що цей проєкт запуститься найближчим часом. Водночас дуже велика кількість викликів, тому що треба забезпечити місця для відпочинку денного, треба забезпечити трьохразове харчування. Ці процеси опрацьовуємо, запускаємо.
У міській раді зазначають, Запоріжжя серед лідерів міст України, де активно впроваджується змішаний формат навчання. Загалом вісімдесят три школи вже працюють, ще одинадцять чекають на рішення від Ради оборони. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Ще одна підземна школа у Вознесенівському районі Запоріжжя невдовзі відкриється. Будівельні роботи завершено. Колектив закладу освіти готує класні кімнати до навчального процесу. Вчителі та технічні працівники розставляють меблі, підключають мультимедійні дошки. Будівництво цього протирадіаційного укриття велося з урахуванням всіх безпекових вимог, але для вчителів та учнів навчального закладу цей безпечний простір більше, ніж просто укриття. Вони порівнюють його зі схованками українських повстанців, які боролися за незалежність України в двадцятому столітті.
Кімнат великих облаштовано, вони вже готові до прийому дітей. Є медичний кабінет, є локація, де можуть збиратися учні, є місце буфет, ланч-зона, там, де збиратимуться вчителі разом із дітками, психологи. Десь і спортивна якась зона трошки буде, тенісний стіл, тобто моменти відпочинку. Це місце безпечне для дітей. Батьки, розуміючи, що дітям треба безпечно навчатись, ті підкладали свої плечі, допомагали. Це укриття називається протирадіаційне. Ми його криївкою своєю називаємо і вважаємо, що вона політично, історично правильно названа.
Дотримання прав учасників освітнього процесу в школах, чи потрібно оптимізувати мережу навчальних закладів через зменшення кількості учнів, що вважати булінгом і як його позбутися. В Запорізькій та Кушугумській громадах побував перший освітній омбудсмен України, головний редактор медіаплатформи «Нова українська школа» Сергій Горбачов. Педагоги ділилися власним досвідом і розповідали про конкретні випадки зі шкільного життя. Своє бачення вирішення проблем озвучив і колишній омбудсмен.
Найважливішою проблемою, з якою я стикаюся, яку я бачу, це проблема комунікації. Якісно розповідати, пояснювати, вислуховувати людей, ухвалювати рішення лише після того, як дізналися Думку громади. І тут дуже важливі громадські обговорення, але вони мають проводитися не формально, вони мають проводитися по суті. І мій досвід, коли я брав участь отут у громадських обговореннях двічі минулого літа, показав, що коли йде відверта розмова, коли люди не приховують аргументи, коли вони чітко кажуть, що ми хочемо отак, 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 а з іншого боку є отака позиція, то врешті-решт можна знайти прийнятні варіанти.
Децентралізація надала громадам значні повноваження, але зросла й відповідальність шкіл у забезпеченні якісного навчального процесу. І головне завдання – вирішувати всі проблеми в законній площині, зауважив освітянин. За результатами цих зустрічей формуватимуть пропозиції для Міністерства освіти України, профільного комітету Верховної Ради, аби доопрацювати важливі питання і забезпечити ефективну роботу навчальних закладів.
Ми бачимо зараз, що запитань дійсно величезна кількість, ми їх обговорюємо, ми чуємо різні думки, і я допомагаю вибудувати відповідь на запитання так, щоб вона базувалася на законі насамперед. І одночасно розуміючи, що окрім закону є здоровий глузд, і мені дійсно цікаво і класно спілкуватися з колегами, бо ми ділимося досвідом.
Патрульні затримали чоловіка, причетного до крадіжки з автомобіля. Рятувальники загасили пожежу на складі та врятували жінку з підвалу. Про це та інше далі в дайджесті. Близько шостої години патрульні помітили чоловіка, який намагався уникнути зустрічі з ними. Громадянина зупинили і під час перевірки виявили номерний знак і автомобільний насос. Поблизу виявили «Опель» з пошкодженим склом. Власник авто повідомив, що речі були викрадені з його транспортного засобу. В одному з районів Запоріжжя в складському приміщенні горіли дерев'яні конструкції та господарчі речі на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Через сильне задимлення надзвичайники працювали в апаратах на стисненому повітрі, пожежу ліквідували, жертв та постраждалих немає. Запорізькі надзвичайники врятували жінку, яка впала в підвал. В Запоріжжі на території приватного домоволодіння сімдесятидворічна жінка впала в підвал та не змогла самотужки вибратися назовні. Надзвичайники за допомогою лебідки та нож підняли постраждалу назовні з глибини близько трьох метрів і передали медикам. Врятовану доправили каретою швидкої допомоги до медичного закладу. Сім адміністративних матеріалів за чотири дні отримав водій Б М В М чотири за дрифт та небезпечні маневри на площі Марії Примаченко та майданчику біля каскаду фонтанів «Райдуга». Протоколи склали за створення аварійної обстановки і невиконання вимог про зупинку. Санкція передбачає позбавлення права керування, а також за порушення правил дорожньої розмітки, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення користування сигналами зміни напрямку переміщення.
Під час перевірки в Комунарському районі зафіксовано факт незаконної торгівлі водними біоресурсами. Громадяни продавали десять кілограмів риби без належних документів, складено адмінпротокол. Останнім часом поширились випадки несанкціонованого доступу кібершахраїв до телеграм-акаунтів громадян, особистих сторінок в соцмережах, а також клієнт банків та різноманітних застосунків. Зловмисники заводять жертву на контрольований ними ресурс і під виглядом надання неіснуючих послуг виманюють реквізити платіжних карток, повідомляють кіберполіцейські. Громадян закликають не відгукуватися на подібні заклики в соцмережах, адже більшість із посилань – неіснуючі ресурси.
Це здебільшого це відбувається за допомогою надсилання нашим мешканцям посилань стосовно проголосувати за знайомих, проголосувати за дитячі малюнки, підписати петицію, стати учасником якогось опитування. Можливо, це буде графіки відключення електроенергії зараз актуальне, це можуть бути виплати від ООН і так далі. Тобто дуже багато різноманітних способів завести особу за допомогою посилання на контрольований шахраями ресурс. При переході на це посилання, здебільшого жертва майбутнє попадає на дуже простий односторінковий сайт. На цьому сайті здебільшого, не здебільшого, а завжди, особу спонукають вводити свої авторизаційні дані. Потім приходить особі підтвердження смс-повідомлення в Telegram для підтвердження входу в Telegram-аккаунт, але жертва, не розуміючи цього і вважаючи, що вона проводить голосування, вона це смс-повідомлення вводить на шахрайському сайті. Таким способом шахраї отримують доступ до Telegram-аккаунту і повністю його контролюють.
Тож перевіряйте джерела інформації, не розголошуйте в соцмережах особисті чи фінансові дані незнайомцям, не заповнюйте форми для ведення платіжних чи авторизаційних даних, номерів телефонів тощо, закликають кіберполіцейські. Якщо ви стали жертвою інтернет-шахраїв, негайно звертайтеся до кіберполіції через форму зворотнього зв'язку або за номером служби сто два.
Наприклад, після отримання телеграм-аккаунту з нього починають розсилати масові повідомлення всім <clears throat> контактам, які збережені в цьому аккаунті, стосовно надання грошей в борг. Тобто це вже інший етап, який направлений саме на заволодіння грошовими коштами. Якщо вам надходять такі повідомлення, що хтось з ваших знайомих просить ваші, вас перерахувати якісь грошові кошти, відразу потрібно зв'язатися з цим знайомим та запитати в нього, чи він ініціював це повідомлення. Якщо ж ви вже втратили свій телеграм-аккаунт і до нього вже немає у вас доступу, то вам необхідно відразу звернутися до підтримки того ресурсу, до якого ви втратили доступ. Це може бути клієнт-банк, ви звертаєтесь до банку, це може бути Telegram, Instagram, Facebook, різноманітні ресурси. Тобто звертаєтесь до підтримки цього сайту. І паралельно з цим ви відразу звертаєтесь до правоохоронних органів.
Розвиток творчих здібностей у дітей. В незламному хабі Палацу культури «Орбіта» відбулися майстер-класи для малечі. Організували захід в рамках проєкту покращення інклюзивної освіти для дітей з інвалідністю в Дніпропетровській та Запорізькій областях. Цього разу розмальовували пряники, а ще виготовляли арт-терапевтичні будиночки. Більше розповість Анна Крамаренко.
Розпочався захід невеличкою розминкою. Діти танцювали разом з аніматорами. Далі дівчатка та хлопчики попрямували по локаціях, де відбувалися майстер-класи. Зокрема, діти оздоблювали брелоки, а також розмальовували шкільні пенали з тканини. А на цій локації триває смачний майстер-клас. Малеча за допомогою різнокольорової глазурі розмальовує імбирні пряники.
Я хотіла красний, він у мене буде по новогодньому.
Які в нього штанці будуть кольором? Яким?
Е, ну, я хочу голубі зробити. Я хочу зробити штанці отак, е, як блакитні, блакитне небо, і хочу зробити тут шарики такі новогодні і зв'язочки.
А ще діти створювали арт-терапевтичний будинок щастя. Його ще називають будинок мрій. Додавали йому кольорів, які самі забажають.
Їм потрібно їх розфарбувати тими кольорами, які їм подобаються, да, щоб вони відчували себе щасливими, мрійливими. І потім ми, звісно, вирізаємо і складаємо. У нас будуть такі невеличкі будиночки, які вони забирають з собою.
Також була можливість розфарбувати люстерко. Організатори майстер-класів кажуть, це свого роду чарівна паличка, яка може здійснити будь-яку мрію дитини.
Я роблю о, зеркальце, яке, яке здійсняє бажання. А ти щось написала там паличку, так? Зіронька Баттерфляй – це мультфільм цікавий. А яке твоє найбільше бажання? Щоб люстерко могло здійснити? Щоб був мир у світі.
Сьогодні планується День добра. Це інклюзивний захід, в рамках якого планується подарувати дітям і підліткам нові можливості, нові знання, нові позитивні емоції і, безумовно, допомогти їм цю зиму прикрасити і отримати якісь додаткові позитивні емоції і якісь навички творення чогось позитивного для себе.
А ще на захід до дітей завітали патрульні поліцейські. Вони нагадали, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Також розповіли і про правила дорожнього руху, зокрема, як безпечно переходити проїжджу частину.
Я хочу, щоб кожен з вас, коли виходить на проїзну частину, мав світловідбивальний якийсь елемент. Це може бути брелок, це може бути флікер, це може бути браслет, все що завгодно. Водії повинні вас бачити на дорозі у темну пору доби або як коли у нас недостатня видимість. Правильно? Правильно.
Хотіли б, щоб світ був більш добрішим до наших дітей. Ми б цього дуже хотіли, тому що ми певні, що наші діти на це заслуговують. Але Життя вносить свої корективи, і зараз війна. І я знаю, як складно кожній родині, яка залишається в Запоріжжі, поєднувати все це. Водночас, нехай сьогодні буде багато свята, багато усмішок, багато приємних спогадів. Думаю, що ми сьогодні зробимо круті з вами різні штуки руками і отримаємо дуже-дуже велику кількість посмішок і щастя.
Всі виготовлені власноруч поробки та інші речі малеча мала змогу забрати з собою. А ще під час заходу кожній дитині дали так званий конвертик щастя, в який малеча під час участі в майстер-класах збирала наліпки. Потім ці конвертики діти могли підписати і подарувати кому забажають. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі презентували виставку конкурсних робіт до двохсот сорокаріччя з дня народження Якоба Грімма. Захід проводився в рамках міського фестивалю європейської казкової дитячої літератури «Казкофест. Казкові мандри Європою». Діти та підлітки перетворили всім нам знайомі казки на справжні художні шедеври. Як це було, бачили наші журналісти.
Золота гуска, Білосніжка, пані Метелиця – це персонажі казок братів Грімм, написані багато років тому. Але ці герої живуть і зараз у дитячих роботах. Конкурс малюнків, організований молодіжним центром німецької культури «Замельзеріум» та Центром національних культур Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки, завершився виставкою робіт. До розповіді про письменників долучилися й самі літературні персонажі, які показали захоплюючі міні-вистави казок.
Принц одружився з нею, бо знав напевно, що знайшов справжню принцесу.
А горошина потрапила до музею, де
Конкурс зібрав учасників віком від трьох до вісімнадцяти років. Для дітей цей захід став не лише випробуванням, а й справжньою творчою пригодою. Вони малювали героїв своїх улюблених казок, створювали поробки, а деякі навіть виготовили маски персонажів.
Ці маски ми робили з пінопласту на авіамоделювання.
Вирізали мордочку, вирізали глаза, а потім оцю мордочку клеїли. І от така, і потім, і потім плайку, палку ще достали і теж її приклеїли. От так у нас вийшла та гарна маска. Потім ми все приклеїли та розмалювали під свій смак.
Я намалювала малюнок братів Грімм до казки «Скляна гора». Тут троє братів спасали три принцеси від трьох зміїв на Скляній горі, яка була неподалік від царства.
Ми не очікували, що прийшло майже сто дев'яносто дев'ять робіт, і вони прийшли не тільки з Запоріжжя та Запорізької області, але й з Черкаської, Полтавської і навіть міста Дніпро.
І тобто сьогодні в нас тут не всі діти навіть, але ми дуже раді, що діти читають казки, що вони долучаються до прекрасного.
Метою конкурсу було заохочення дітей до вивчення німецької культури та виявлення їхніх творчих здібностей для подальших спільних проєктів, зазначили організатори.
Ми давно співпрацюємо з бібліотекою в розвитку німецької культури, і традиційно це були такі е, конкурси малюнків, але в цьому році ми е, пішли далі. Партнерами у нас є організація Суспільне культурне товариство «Меридіан» з міста Магдебург, які брали участь в оцінюванні роботи, власне, Роберт Кляйн як художник. І оскільки в цьому році у Магдебурзькій бібліотеці п'ятсот років, то наші малюнки з нашої виставки їдуть до міста Магдебург і будуть представлені в місті партнерів.
У нас є така жага, щоб все ж таки діти знали казки, на яких можна навчатися добру, миру, співпраці, дозвіллю корисному.
Експертна рада визначила переможців у кожній віковій категорії. Результати конкурсу опублікують у мережі інтернет та будуть представлені у місті Магдебург. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Молодіжна рада Запоріжжя разом з партнерами підготувала свято для студентів «Льодовий драйв». Захід відбувся в незламному хабі «Титан». Сім команд змагалися з хореографії, музичної творчості та розмовному жанрі. Участь в конкурсах взяли як школи, так і коледжі та університети. Додаткові номінації, призи глядацьких симпатій, золотий голос та найкраща хореографія. За це студенти також отримали подарунки від партнерів.
Завдяки нашим партнерам, які дали нам багато подарунків для нашої молоді, багато подарунків для переможців нашого конкурсу. Завдяки їм ми зробили ось такий великомасштабний конкурс для наших студентів. Дуже дякую, що в нас є такі активні партнери, яким не байдуже молодь, яку вони підтримують, і це дуже круто.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.